Всім добрий день, з вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Хотів пройтись по Солісам. Дивіться, по наявності є у нас S26, це він з боковими кулісами йде. Ось так він виглядає, і з дугою. Оце дуга. Коштує на сьогоднішній день, є на нього акційна ціна 8700 доларів. І є в наявності ще у нас Solis 50 RX. Він вже йде на 50 кінських сил. Також він йде з боковими кулісами. Ну, здоровий такий трактор, класний. Блін, мені він дуже подобається. Вибачайте, але буду частіше його знімати. Ну, реально класний трактор. І є в наявності, до нас приїхали ще на центральний склад, це Соліси 105 кабінники. Тому хто хотів, хто замовляв, будь ласка, телефонуйте, привеземо в найкратчайші терміни. Тому всім гарного дня і мирного неба.